І я думаю, ні для кого не секрет, що однією з найпопулярніших тем для обговорення у любителів ігор, так чи інакше, це ретро-геймінг. Але через яку призму? Власне, через ту, що раніше ігри були кращі. Тож питання в першу чергу до тебе, Рендарос. Чи дійсно раніше ігри були кращі?
А моя, моя відповідь буде така: і так, і ні, як би це не звучало. А, і так, з того плану, що раніше до ігор ставились як до чогось прям дуже-дуже класного, що хочеться зробити. Я недавно, до речі, переглянув а, дуже цікаву документалку про створення перших частин Сталкера на Київ, Київстар ТБ, якщо шарите про що я, то там розповідали, типу, чому Сталкер вийшов таким самобутнім. Тому що цю гру робили як гру мрії. І багато старих ігор робили саме як ігри мрії, а не для того, щоб перш за все на них заробити. От, тому можна побачити дуже часто, що е, перевидають ігри от саме тих часів, роблять їх ремастери, ремейки, тому що от саме з мистецької точки зору вони прям були дуже класні, і про них можна дуже багато говорити і дивитися, що в них унікального. Тобто колись був період, коли е, все унікальне вже зробили, а зараз період, коли е, майже нічого унікального не зробиш. З іншого боку, сучасні ігри зараз це ігри про комфорт. Тому що е, якими б класними не були старі ігри, е, без їхнього оновлення, без ремастерів, без, можливо, покращеного, виправленого керування, в них грати тяжко. І це справді так. От на прикладі тієї ж джі ті ей Definitive Edition, її дуже багато хаять за стиль графіки новий, і там дійсно пройобаний стиль графіки. Але якщо я, типу, хочу проходити, я от на стрімах проходжу, то я обираю саме цю версію, тому що у цій версії є автосейви, у цій версії є змога перезапустити місію з контрольної точки, і там пофікшене нормальне керування під сучасні геймпади. Чого не скажеш про стару версію е, цих трьох ігор е, у Steam, а вона, вони в мене теж є. Е, я купував ключ спеціально, подумав, типу, блін, графіка відстій, я хоч оригінали пройду. А от так от сталося.
Я хотів би додати, що, ну, я погоджуюсь, звісно, і про автосейви, і про керування, і взагалі про е, запуск, якби на, ну, для сучасного геймера, про рівні складності можна ще додати. От. І мені ще здається, що тут насправді це працює не тільки з іграми, що раніше було краще. Це може, можна так, власне, про будь-що. Бо знаєте, чому раніше було краще? Бо ти був молодий або був дитиною, все було класно, все було весело. Е, і тому в тебе і вайби тих ігор такі самі. Але по факту, якщо, наприклад, зараз познайомитись, не взяти гру, яку ти програв в дитинстві, от від якої ти кайфував, і ти навіть зараз її запустиш, не зважаючи на керування, не зважаючи на там сейви, графіку, ти все одно будеш отримувати задоволення, бо, ну, через ностальгію. От. А якщо зараз запустити якусь там умовно культову гру, прям дуже стару, в яку ти ніколи не грав, то не факт, що вона тобі сподобається. Я можу навести класний приклад.
Ну, у мене не, не завжди так працює, але та, слухаю, слухаю.
Я можу навести класний приклад. Я кайфував в дитинстві від Twisted Metal, наприклад. Е, типу, мені просто дуже подобалося, я прогулював школу, я ходив в гральні ті зали, грав там на PlayStation е, першому. Е, гра просто, типу, на все життя улюблена, все таке. Але якщо і, наприклад, ну, я грав там в якусь, я не пам'ятаю, чесно, в яку версію, але я взяв, наприклад, версію трошки старіше і пограв її зараз, ну, умовно, пару років тому. І я такий, щось я взагалі не в'їжджаю в ці ігри, щось, щось, щось воно зовсім не те, і не через графіку, не через керування, а просто, ну, вона вже, вже не така, вже, ну, типу, ото, ті рожеві окуляри дитинства вже зняті, і ти просто такий дивишся, та ну, я не хочу в це грати, я можу пограти в це десять хвилин та і видалити. Те саме е, дуже працює, знаєте, ну, типу, продаються такі е, дуже бюджетні різні портативні консолі, там, де дев'ять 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 ігор, шістнадцять біт. І ти от відкриваєш якісь ігри, які ти до цього не знав. Ти бачиш назву, вона знайома, вона відома, ти її відкриваєш і такий, блін, а щось, щось, щось не те. Але тим не менш, я відкривав, відкрив нещодавно вийшов, е, ну, типу, не, не ремастер, а просто на сучасних консолях видання Кота Фелікса. І я його з задоволенням пройшов повністю, <laughs> наприклад. Бо в мене ностальгічні почуття до гри з дитинства.
Тобто, фактично, можна поділити на три категорії такі ігри. Перша категорія – це ігри, які просто старі, і вони у тебе, типу, не виключ... не викличуть зовсім ніяких вражень, тому що вони просто старі, звичайні або погані ігри. Друга категорія – це такі ж самі звичайні ігри, які викличуть у тебе задоволення, тому що ти в них грав в дитинстві. І є просто старі е, ігри, які, якщо чесно, навіть коли ти е, у них пограєш зараз і ти не грав у них раніше, вони все одно виявляються дуже-дуже класні, тому що і такі, і такі приклади є. От е, у мене був такий приклад з грою American McGee's Alice. Може, якщо чув. От. Це стара гра, але, блін, мені дуже шкода, що її нема у Стімі. Вона дуже, там дуже такий крутий арт-дизайн. І незважаючи на те, що я не грав у неї у дитинстві, Вона і те, що вона стара, вона мені дуже сподобалась.
До речі, цікавий момент, що, наприклад, ми коли говорили про Fallout в одному з випусків, нам хлопець написав, типу, ну як так, як ви не грали в перші дві частини Fallout? І я задумався над тим, а що мені тепер робити? Ну, тобто, я не грав їх в дитинстві, і, відповідно, я взагалі не вмотивований зараз грати в цю покрокову ізометрію в розширенні вісімсот на шістсот, але людина впевнена, що це прям змінить моє життя, а я прям впевнений, що не змінить. От, насправді мені з цим і легше, і складніше, бо я майже не грав в дитинстві, тобто у мене немає ностальгічних почуттів, хіба що по грі Need for Speed Underground два, і я все хочу скачати і, і відчути, чи класна вона, чи ні, <laughs> по стільки років. І, власне, Діаблочка друга, і от Assassin's Creed перший. Хоча я не знаю, рахується ретро-грою гра, яка вийшла в дві тисячі сьомому? От як ви думаєте?
Так, вже рахується. А ще хотів сказати, що та, все ж таки, от по третій категорії, так, існують ігри просто культові, які, незважаючи на те, що вони дуже старі і ти в них не грав у дитинстві, вони все одно дуже круті, і от Fallout перший до них, до речі, входить. Він крутий, там треба дійсно, там поріг входження дуже високий. Типу, треба дуже задовбатися, витратити влас, власних сил, енергії для того, щоб туди вникнути. Потім, коли ти в'їжджаєш, то ти такий, блядь, оце пласт культури, який я пропустив. Це от, знаєш, це як е, з Вархам, Вархамером сорок тисяч. Там же ж, ну і загалом звичайним, там дуже класна, класна настолка, дуже крутий всесвіт, дофігіща просто книг. Ну, типу, це один з найкращих, найпроробленіших всесвітів взагалі, які, які я знаю, і мені дуже подобаються і фігурки, і мені дуже подобається оця культура. Але тобі треба задовбатися і вивчити багато чого, щоб отримувати від цього задоволення. І так само, до речі, з багатьма старими іграми. От, типу, просто питання в тому, чи е, вистачить у тебе духу сил е, на це піти, щоб отримати задоволення. Типу, ти отримаєш, але, типу, чи підеш ти на це?
Ну, от мені дуже сподобалось на початку, коли ти сказав, що сучасні ігри — це про комфорт. От, от про Fallout перший <laughs> це не виглядає як про комфорт.
Так, так, так. Це не, це взагалі не про комфорт.
Прям дуже не виглядає. А я, я вже в тому віці, що я хочу комфорту просто, <laughs> і, і все, типу.
Там, щоб ти розумів, до тебе може підбігти на початку гри пацюк, ти будеш по ньому лупашити, будеш промахуватися, а він просто стоїть перед тобою, от прям буквально. А ти промахуєшся, і він тебе вбиває.
Я насправді, ну, я грав в Fallout, просто вони мені не сподобались, бо я грав їх, власне, вже, ну, я не знаю, там десь найближче п'ять років. От, тому мені взагалі якось ні.
Тому, до речі, якщо замислитись, тому ігри дитинства нам так подобаються, тому що коли ми в них грали, у нас був час у це все вникати і сили у це все вникати. Тобто, наприклад, якби Fallout дійсно був у когось з нас грою з дитинства, ми б, хтось з нас би його дійсно дуже яро рекомендував, тому що ми у цю культуру цієї гри увійшли, а зараз, типу, це вже не так легко.
Тут цікавий момент, що взагалі, ну так, ми, очевидно, асоціюємо багато речей з часами, до яких вони дотичні, і, очевидно, у когось можуть бути теплі спогади про те чи інше пов'язане з дитинством. Я, власне, в що грав в дитинстві? Це Counter-Strike, який я не дуже любив, але нормально. Half-Life. Тоді ще я грав, якщо не помиляюся, типу, той же кооперативний мод, коли ви один одному гранати кидаєте, все інше. От. І козаки, козаки, козаченьки. От, здається, європейська війна чи щось таке. І мені теж дуже заходила ця гра, але я не можу сказати, що вона погана. Ось я наче грав нещодавно, і вона норм, як тоді, так і зараз. Ну, тобто мені подобалась атмосфера, мені подобалась стилістика. З іншої сторони, якщо ми візьмемо Діаблочку, яка для мене все-таки знакова гра, і в мене є великий досвід гри в звичайну Діабло два і в цю Resurrection. І третю частину я також грав, і, як на мене, ну, вона краща е, з практичної точки зору, і це в тому числі пов'язано з сучасними механіками. Тобто, умовно, у ці онлайн-драчільні, пост, як воно називається, коли після гри ти ще граєш. Та, post-game контент, оця вся концепція, ну, вона не робить гру краще, як на мене. І, по суті, перевага Діаблочки другої для мене особисто, вона очевидна. Там кожен try, типу кожна спроба гри для тебе буде унікальна через е, спосіб, яким ти вирішив проходити гру, і через ігрові механіки, тому що вони часто побудовані на випадковості. У випадку третьої частини, то ти дуже довго можеш грати, ну тобто, якщо дуже довго грати, ти виб'єш все, що можеш. Тобто там більше на е, постійне повторення процесів. І, як на мене, це от частина е, сучасного, більш сучасного геймдеву, хоча третя Діаблочка також вийшла, напевно, в дві тисячі тринадцятому якомусь. Тобто вона вже може теж ретро рахуватись. У будь-якому випадку, я не знаю чому, але часто є така фішка, що у старих іграх є проблеми, але, типу, ключові механіки, механіки в ядрі краще. Це при тому, що створювались вони без бекграунду ігрового. Тобто зараз є великий ігровий досвід, великі напрацювання, і ти можеш орієнтуватися на попередні поколінні цілі і щось вигадувати або будувати на рахунок цього. Тоді цього не було, але механіки були кращі. Як на мене. Тобто я часто бачу, що механіки дійсно були кращі, цікавіші і пороблені. І з чим це пов'язано, я особисто для себе не можу вирішити. Які у вас думки стосовно цього?
Ще раз, яке от основне питання?
Основне питання, що мені здається, що раніше е, механіки, тобто грати було цікавіше, саме ігровий процес був цікавіше, при тому, що досвіду і во всій ігровій індустрії було менше.
Ну, насправді, да, це питання того, що більш-менш нового вже майже не вигадаєш, і це насправді стосується не тільки ігор, не тільки ігор, але й кіно, і книжок, і взагалі будь-якого там медіа, тому що кожна історія, кожне, кожен ігролад – це повторення чогось, що вже давно було зроблено. І це е, наче і проблема, а з іншого боку, інколи цього і вистачає. Є просто ігри, які зараз, от раніше такого не робили, а зараз е, їх роблять конвеєрами. Ну, це, наприклад, далеко йти не треба, це е, основні франшизи, які розвиває Ubisoft, деякі франшизи, які розвиває і ей. А ці ігри прямо от у них стоїть задача, типу, зробити якусь нову гру цієї серії, випустити її наступного року, щоб вона зібрала от стільки-то, стільки-то грошей. І їх просто конвеєром отак от клепають прям системно, в якісь терміни, типу, обговорюють, щоб треба написати сюжет, там має бути те-то, те-то і те-то, це от зайде аудиторії, це не зайде аудиторії, там мають бути конкретні механіки те-то, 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 типу, ці от аудиторії заходять, ці не заходять. Далі все це випускається, а вже ж використовується там, де можна зекономити асети з попередніх ігор, тому, наприклад, у Assassin's Creed і Far Cry можна помітити деякі моменти, які аж прям підбільшують, що ти от бачиш, ну це, блін, не, не нова гра, тут прям от персонажі рухаються абсолютно так само, типу, як у попередніх двох іграх. Там, там моделька зброї абсолютно така сама і так далі. Тобто це через те, що, от, по суті, я казав раніше, коли ігри часто робили просто, щоб зробити якусь класну гру, а не лише для того, щоб її продати конкретній аудиторії, то до них дійсно, виходить, ставились більш з душею.
Я думаю, що, ну, по-перше, це все вже було у Сімпсонах. От, тож, ну, там, ну, раніше, умовно, коли нічого ще не було винайдено, шукати механіки було треба. Розумієте? Зараз ти можеш, ну, провести аналіз, статистику, там якусь фокус-групи, ну, взагалі подивитись на ігри конкурентів і, власне, розуміти, що саме треба робити. Воно вже все є готове. Вже не треба винах... нічого шукати, не треба ресерчу, нічого цього не треба. От. Ну і плюс, та, по-перше, виросли бюджети дуже сильно в іграх. Прям дуже сильно, прям колосальні. Колись вони не доходили навіть близько до фільмів. Зараз ігрові бюджети перепльовують фільми. От. І, е, власне, ну, це фінансові ризики, тому на експерименти зараз можуть піти тільки переважно інді-розробники.
Та, та й все. Власне, а інді-розробники, та, це, це до, до речі, не завжди про гроші. Та, раніше треба було щось винаходити, зараз не треба. Ні, ну рано чи пізно щось типу з'являється, якісь маленькі дрібниці, щось все ж таки іноді е, в індустрії з'являється щось нове. От, але загально, та, погоджуюсь повністю з конвейером, з комерціалізацією цього всього, але, ну, такий шлях. От, більш того, лю- людям це подобається, люди це купляють, тобто це все працює.
Я не погоджуюсь, що люди це купляють. Те, що ти купив <laughs> Assassin's Creed Odyssey, Valhalla і Origin, і тобі сподобалось, це ще нічого не говорить про те, що людство втрачено. Окей. Я, власне, хотів трошки конкретніший приклад, напевно, дати як основну думку стосовно ігроладу. Я розумію, що, ну, зараз, якщо ми говоримо про конвейер і говоримо про те, що все перевипускають наново, воно може так і бути. Але давайте візьмемо Portal, давайте візьмемо Half-Life, давайте візьмемо не топову гру, ну тобто не трипл ей умовний, а скромніше. З того, що я грав, What Remains of Edith Finch. У всіх цих іграх крутий ігролад. Якщо ми говоримо про Portal, це, очевидно, штука з порталами і використання одного простого підходу до створення дуже багатьох різних ігрових ситуацій. Якщо говоримо про Half-Life, це ця енергопушка, яка використовує будь-які об'єкти, і ти дуже гнучко можеш гратися з цим на свій розсуд, ну, тобто отримати слово. Якщо ми говоримо про What Remains of Edith Finch, то це дуже локальна історія, але там купа різних ігроладних моментів. Типу, ти бігаєш кішкою, ти бігаєш в цих місцях дому, який дуже багато має в собі локацій, ти збираєш за допомогою летючого змія різні об'єкти. Ну, тобто, з урахуванням того, що це проста історія і інді-гра, там ігролад прям дуже детально пророблений. Тим не менше, ну, як часто ви зустрічаєте цікаві е, ігроладні моменти в сучасних іграх? Ну, тобто, умовний Baldur's Gate три, там купу всього. Вона трошки переускладнена, але там є з чим погратися, там є дійсно креативні підходи. Але в інших іграх, е, топових, типу популярних, я дуже рідко бачу щось цікаве. І я не прошу нове, я прошу саме цікаве, щоб воно от цікаво гралося. Та ж сама енергопушка зав'язана на фізиці, будь ласка, вона вже була, використайте її ще раз. Тим не менше, я бачу мінімум таких е, підходів. І ось тут питання, типу, раніше було креативніше і цікавіше, тому що менші бюджети, більше творчої свободи, чи інші умови, чи час змінився. Ну, тобто, знову ж, я не прошу щось нове, я прошу цікаве, а цього дуже мало.
Портал і Half-Life – це дуже цікаві приклади, тому що механіка з порталами у Portal взагалі була вигадана не Valve. Вона була вигадана студентським проєктом Narbacular Drop, який потім купив Гейб Ньюелл і вирішив використати у своїй грі. Тобто це навіть не його заслуга, це заслуга фактично людей, які робили це не для грошей, а для того, щоб, типу, зробити щось класне. Просто їм пощастило. А фізика у Half-Life – це такий самий цікавий приклад, бо Half-Life, чому не виходить нова частина? Теоретично, тому що кожна частина Half-Life, коли на момент виходу вона представляла щось революційне. Ну, тобто, перша частина була революційна своїм оповіданням, таким без, безшовним майже. Друга частина була революційна не лише графікою, але й оцією фізикою, яка була на той момент чимось дуже-дуже новим для ігор взагалі. От. І теоретично, можливо, типу Valve або просто манали, або просто не хочуть придумувати нічого нового для третього Half-Life, тому її не випускають. В якості е, показати там ві ар-ні механіки, то виходила Half-Life Alyx. От. Е, а от те, про що ти говориш, то є таке поняття, що дійсно на ринку є м, якісь конкретні механіки, які просто людям заходять. Тому що є, наприклад, типу геймери, як ми, які а, грають у ігри постійно. От. А є а, люди не геймери, але їм теж треба продати гру. А, їм а, важливо, типу, там прийти після школи, пограти у форточку пару годинок, чи а, зайти чи, чи після роботи, там, чи щось таке. Ну, тобто, особливо вони, типу, не запарюються. Для них а, і оце а, вже є чимось прикольним, цікавим, незвичайним. От. А є приклади ігор, напевно, які робляться на іншу цільову аудиторію, таких людей, як ми з вами, яких от а, цікавить щось новеньке, щось посвіжіше, і є чим здивувати. От, мабуть, від цього воно і залежить.
Ну, я хотів би додати, що іноді я натикаюсь, власне, в сучасних іграх. Мені, напевно, перше, ну, на от такі якісь цікаві, не те, що прям інновації, але просто цікаві механіки в великих проєктах. Наприклад, ну, умовно, той самий е, Death Stranding, підхід е, переміщення з е, точки А в точку Б. Ну, от, ну, мені дуже сподобалося, це було для мене якби щось експериментальне і нове, яке, ну, на мене спрацювало. От. Але загалом там можу погодити, що в більшості ігор е, такого не, немає. Немає.
Відповідно, вельмишановні слухачі, можете ділитись власними думками стосовно старих ігор і нових, і чи вбачаєте ви певний регрес в ігроладі і в тому, як нам хочеться грати в нові ігри. Наші думки ви почули, па-па, і всього найкращого.